Ну і пригода трапилась зі мною сьогодні. Весняний вітер підхопив мої кульки і переніс мене сюди. Уявляєте? Скажіть, будь ласка, де я опинилась? А ви хто? А що у вас тут відбувається? Вибачте, я забула представитися. Я Весняний ВАЙБ. Я люблю надихати та посміхатися. А можна мені до вас у БДЮТ? Я теж хочу навчитися грати, співати та малювати. А що це? Ви чуєте? Яка гарна музика!
Давай удвох подалі від людей і тривог. Давай удвох під нашу музику в тік-ток. Я і ти, я і ти, мов ми під дощем, ніби це наш останній день, найкращі подружки, зривні як бульбашки. Буль, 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 буль. Я знаю, що ти все про мене знаєш, і я також про тебе знаю все, навіть на відстані мене ти відчуваєш. Що справжнім я люблю тебе, навіть холодною зимою не буду мерзнути з тобою. Коли ми разом нам кайфово, нехай так буде назавжди. Я і ти, я і ти, мов ми під дощем, ніби це наш останній день, найкращі подружки, зривні як бульбашки. Буль, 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 буль. Ми ногами топ, топ, топаємо по воді, що з'явилися буль, буль, бульбашки. Потім ми коп, копаємо іноді, бо вони такі смішні. Буль, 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 буль.
Оце запалили дуже гарно. Ну добре, я хотіла вас перевірити.
Та пограти в гру "Шумить, співає, грає". Я вам буду називати слова, а ви мені говорите, чи це шумить, чи це грає, чи це співає. Наприклад, море шумить, жайворонок співає, сопілка грає. Почали. Ліс, оркестр, хор, скрипка, гроза, потяг, вокаліст, крила, школа, гітара, холодильник, рояль, вітер, річка. Ну, молодці! У мене є друзі, і зараз я вас з ними познайомлю.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Була толока, шукала земель для свого жита, а як же було із прежде віка, жили між думками світі в хатах мазалка, була різня свята рука, в ріках молока, пізналася від лукавого язика, писала сяйво послання нам на зірка, лукавого спіткав, та що заблукав.
Гілля, гілля, за моїм вікном небо зорі розсипає, ніби стелить полотно, з нього зоря витікає, роки падають на дно, і все, що бачила людина перед своїм вічним сном. Цілля, цілля, кожен як мішень, або має на спині слова із різних пісень, які матір з молоком клала ніби то зерно, щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно.
Saulė užstojo, žemė glodojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgas, tau kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог.
Saulė užstojo, žemė glodojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgas, tau kaip vilkas, brolio širdį išvaduok.
В діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він й баба Надія. Поз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки, зайшов сільський голова, що потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти з видання «Село на підйомі», добрих слів наговорили, щось їм подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов пішли, якби руки повернулись. За оцього та ви що, бузувір та й годі. Не знайде такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене задивлялись хлопці значно краще. З ним і молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.
Який чудовий день! Весна – це чудернацька пора, коли трапляються різні цікаві випадки. А ось один із них.
Ну, Михайлику, ну, Михайлику, чого тобі? Та скажи що-небудь тепле. Батарея? Та ні, що-небудь ніжне. А, подушка. Та ні, що-небудь чисте. Рушник чи що? Та ні, що-небудь радісне, веселе.
А, це ти, мабуть, хочеш, щоб я тобі пісню заспівав. Це я можу.
Еге ж, хочу. Я ще досі пам'ятаю, як ти співаєш, вухо заложило. Краще підемо послухаємо, як хто це справді може робити. Ходімо.
Well, the show, let everybody know I'm not playing the game. I break out the chains, you better make it up, I'll pour another cup. This is my name, so check it out, my friend. The story I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, oh, like a night. I just can't wait some time. Not from paradise. I broke the code, oh, yeah. Let me tell you that my life was going in the bed with the whole time. With the love from the side, Everything is balance, everything's light. I got so much on my mind, and I didn't wake up mind. I'm so popping up that just bigger than me. I'm gonna go high like. Let me do the love and high. Let me feel the burning fry. This story is not true. I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, oh, like lemonade. I just give it some time. Now I'm on paradise. I broke the code, oh. Somewhere between the ocean ones, that's where I find my kingdom come. My heart beats like a somewhere between the ocean ones. I swear I find my kingdom come. My heart beats like a drum. I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, oh, like lemonade. I just give it some time. Now I'm on paradise. I broke the code, oh, oh, oh.
Чік! Оце епідемія нещодавно була, а я такий цікавий випадок бачила у лікарні.
Лікарю, рятуйте! У мене все болить. Голова, руки, ноги, навіть вуха. Мабуть, я дуже сильно хвора.
Заспокойтесь, давайте я вас обстежу.
Ай. Ай.
Ну, то все зрозуміло. У вас алергія на весняні квіти.
А це не передається?
Ні, не передається. Вам треба пропити ліки від алергії, щоб було легше переносити весну.
Дякую, лікарю.
Во, вам для гарного настрою.
Чі!
Будьте здорові.
Дякую.
Наступний.
Лікарю, в мене біда.
Угу.
Я читала в інтернеті, що якщо крутять ноги, болить спина, то це на вітер або на дощ. Ну, я поки що не знаю, ну.
А може на град?
А таке може бути?
Ні, звичайно, ви що знущаєтесь? Це жарт. Робіть побільше фізичних вправ. Наприклад, ось таких.
Ну як?
Дякую, лікарю. Ви мене
Гарного дня вам.
Угу.
Наступний.
Лікар, скажіть їй, що абсолютно здорова.
Вона цілий день чхає. Ось, будь ласка, і каже, що не хвора. Та просто пилюка або на сонце.
Ну, давайте перевіримо. На що, на пилюку чи на сонце? Ага. Ну, то все зрозуміло. У вас звичайна простуда.
Як це ж, може, в мене суперсильний імунітет?
Ну, суперсильний імунітет, але трішки захворіли. Я вам пишу ліки і вітаміни, щоб ваш імунітет був точно суперсильний.
А я казала, казала, що захворіла. Не сильно, але захворіла. Не треба було спорити.
Все, до побачення.
Дякую, до побачення.
Ох, оце у мене не день, а весняна каторга. Будьте здорові та ніколи не хворійте. А якщо захворіли, приходьте до мене на прийом. Ваш лікар Валідолова.
Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Скільки в тобі життя, скільки в тобі думок, скільки було перемог, стільки буде ще й помилок. Коли збите серце биття і розум повний тривог, пам'ятай, що кожен з нас дитя, що з Богом тримає зв'язок. Плакати будеш, це неминуче, ти не здавайся, хоч правда болюче, розправити крила і перелетіти всі кручі. Ти маєш рішуче мала, летіти крізь дощ, крізь хмарами вкрите небо, тобі неодмінно треба, бо втілювати намальовані мрії не буде ніхто крім тебе. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мама, розкажи, де правда, а де Казки. Мама, покажи, як не робити помилки. Мама, привідкрий свої потаємні думки. І чому люди люблять так зривати квітки? Ой, а я все мріяла, мріяла, ой, розум думками засіяла, ой, вітер літав в моїй голові, вічно зеленій, вічно молодій. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав.
Байка котова наука. Котик Мурко находився, десь там лазив, наморився, скочив на диван. Ох, та й пишно ж як розлягся, як гарнесенько простягся, мов великий пан. Зирк малий Петрусь на нього, на пустунчика отого, та й мовив: ах ти ж, Мурко, ах ледащо, чи тобі робить нема що у всьому дворі, а глядіть в коморі, в хижі, та ловить шкідливі миші. Розпустився, розманіжився, тільки спалився та ніжився. Глянь, яка пора. Мурко вислухав та й мовив: правда, далебі, все ж недобре лінуватись, до роботи не прийматись. Це скажу я і тобі, он книжки твої, що в схові, і завдання не готові. Поки ходиш, гави ловиш, та мені докори мовиш. Міг би все зробить, міг би вивчить байку хмару, чи зробить задачок з пару, а хоч би й п'ять. І що треба написати, та гарненько посправляти, не байдикувать. Часто в нас і так буває, хтось там судить, дорікає, іншого займа, а на себе озирнутись та швиденько схаменутись, то цього нема.
Якось воно повелося вже так, у місті тебе знає кожна собака. Станеш о 5 і на заправку. Тьотю, налийте до повного баку. В машині тече дах, а ти геть без даху. Взяла лиш зарядку, якісь теплі лахи. На місце не час піддаватися страху. Ти їдеш до нього без страшного Бахмут. А на небі Зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів. А на небі ні зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів. Ти з тих жінок, що коня на горбі, повний багажник речей на собі, ліки і одяг, продукти і кава, вдома варити у турці люби, а він на лінії бою з кінцем, гріє серденько за комірцем, і ти за хвилину до вашої зустрічі пишеш: побачимось, просто вір в це. А на небі ні зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів. А на небі ні зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів.
Що бачила дивних бабусь, а ось і вони.
Хай усім блогерам, юзерам, хейтерам, усім кришам, ой, крашам, усім, хто любить лайки і вподобайки, усім кайфаликам від інтернету.
Вітаємо вас! Ми круті бабки, 1 мільйон 228 тисяч підписників.
Що?
Бажаємо кожному.
А,
Юстина Квіточка і
Катюха Вогник, вітаємо вас!
Катюха, от скажи мені, яке диво це інтернет? Захотіла побачити Нюрку сусіднього під'їзду, создала чат, покликала її і наче в гості прийшли. А головне, кормити нікого не треба.
А мені нещодавно онуки кажуть, прийдемо до тебе в гості, так твоїх пиріжечків хочеться. Так я їм через месенджер смайликів пиріжечки накидала їм.
А я ось нещодавно в етер вийшла.
Куди?
Стрім вела.
А, я це люблю. Подаруночки, вогник, вогник, жарко, жарко.
Так ось, там дід Кіндрат до мене на вогник заходив. Сігма ще й той.
І що?
Що, що? Заміж пропонував.
А ти що?
А я сказала, поки не задонатиш, не піду.
Оце молодець, Юстина, оце діло. А мене нещодавно онук питає: а ти що, бабця, мене в ЧС кинула? А я йому так, бо від тебе постійно спам приходив. Який ще спам? Ось такий. Скинь гроші, підкинь на кіно, хочу новий телефон, поповни рахунок. Тому і заспамила.
Слухай, а скільки це ми вже з тобою дружимо?
Від царя гороха, ти мені вже набридла.
А я кажу тобі так, любити мене чи не любити, а лайк все одно поставити повинна.
Лайк.
А ви чого це сидите? Ану давайте разом з нами.
Say, say, way, they don't be like I way, they don't be like I.
Йо, чмоки-чмоки.
Пішли на іншу тусу.
When you hold and you squeeze me tight, but you make everything alright. When you hold and you squeeze me, but you make everything alright. When you hold and you squeeze me tight, but you make everything alright. When you hold and you
You make me feel so nice when I'm around you. Wake up in the morning and I spend the whole night with you. The sweetness of your smile helps away with all of my fears. If it should all go wrong, my life succumb to tears. I've never been so deep into anyone else but you. A place within my heart, never been so close to you. And if you want me to hang around and I never let go, I'll give you all my time, stick around with you for sure.
But you make everything alright. When you hold and you squeeze me tight, but you make everything alright. When you hold and you but you make everything alright. When you hold and you squeeze me tight, but you make everything alright. When you hold and you squeeze me.
Який сьогодні ми разом створили крутий весняний вайб.
Залишайтеся завжди на позитиві. Будьте здорові та натхненними.
Розвивайте свої таланти та майте багато фанатів.
А головне нам усім мирного та щасливого життя.
До нових зустрічей!